У Конотопі вісімнадцятирічний хлопець заробляв гроші, збуваючи психотропні речовини. За визначену плату він розкладав так звані закладки. Як попередньо встановили поліцейські, юнак у месенджері натрапив на групу, де пропонувався заробіток. Він зв'язався з невідомою особою, яка за грошову винагороду запропонувала робити закладки з наркотиками. За отриманими координатами юнак забрав пакунок психотропною речовиною та пристроями для її вживання і мав намір розкласти у визначених місцях для подальшого отримання їх третіми особами.
В ході огляду слідчі виявили психотропну речовину П В П та пристрій для її вживання. Все виявлено, правоохоронці вилучили, а зловмисника затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Крім того, поліцейські встановили ще декілька фактів злочинної діяльності юнака, передбачених частиною першої статті сто шістдесят другої та частиною першої статті триста п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Так, у вересні дві тисячі двадцять третього року зловмисник схиляв до вживання наркотичної речовини неповнолітню мешканку Конотопського району, а наприкінці жовтня незаконно проник до одного з будинків, але був виявлений господарем житла. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили злочинцю про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачене частиною другою статті триста сьомої та частиною першої статті сто шістдесят другої Кримінального кодексу України, незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересування з метою збуту психотропних речовин та незаконне проникнення до житла. Досудове слідство триває.
Наразі поліцейські працюють над встановленням інших осіб, причетних до злочинної схеми розповсюдження наркотиків.